Ми вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Російський диктаторський режим активно використовує спорт у своїй пропаганді і байдуже у якому статусі участь в міжнародних змаганнях прийматиме російський спортсмен. Втім, Міжнародний олімпійський комітет ніяк не реагує на відповідні зауваження та звернення. І такий стан речей, коли спортивні організації ігнорують воєнні злочини, які щодня скоює Росія, є фактично легітимізацією цієї кривавої війни проти України, а також можуть свідчити про корупцію або боягузтво в керівництві цих спортивних організацій. Таку думку висловила європарламентка Віола фон Крамон Тобідель. Разом з іншими членами Європейського парламенту я неодноразово зверталася до Міжнародного олімпійського комітету з проханням не допускати російських і білоруських спортсменів до участі в міжнародних змаганнях на певних умовах, у тому числі з резолюціями, листами та петиціями. До цього часу ми не отримали жодної відповіді від президента МОК пана Баха. Допускаючи російських спортсменів до змагань, Бах і Міжнародний олімпійський комітет, а також УЕФА, по суті, легітимізують агресивну війну проти України, резюмувала вона. Вихованець спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи, Олімпійського резерву з плавання спортивного клубу «Метеор», майстер спорту України міжнародного класу Олександр Желтяков вдруге у поточному році став переможцем номінації «Найкращий юний спортсмен місяця України». Таким було одне з рішень експертної комісії Національного олімпійського комітету України з визначення найкращих спортсменів та їхніх тренерів, які досягли вагомих результатів на провідних міжнародних змаганнях в олімпійських видах програми, що проходили у вересні дві тисячі двадцять третього року. Желтяков став чемпіоном світу з плавання серед юніорів на дистанції сто метрів на спині, встановив дорослий та юніорський рекорди України, здобув олімпійську ліцензію та отримав звання «Найкращий спортсмен турніру серед чоловіків». Крім цього, дніпровець виборов золото на дистанції двісті метрів, а також срібло на п'ятдесят на спині, ставши першим українцем, якому вдалося виплисти на цій дистанції з двадцяти п'яти секунд. Також друге звання «Найкращий тренер юного спортсмена місяця» отримає особистий наставник Олександра Желтякова Олександр Кулик. Найкращою спортсменкою вересня дві тисячі двадцять третього року визнано Камілу Конотоп, срібну призерку чемпіонату світу з важкої атлетики за сумою двоборства. У неї також срібло та бронза в окремих видах програми ривку та поштовху. Найкращим тренером вересня дві тисячі двадцять третього став особистий наставник Каміли Конотоп Валерій Нікулін. Три спортсмени Дніпра з чотирьох у складі збірної України завоювали дві золоті і одну срібну нагороди на юнацькому чемпіонаті світу зі змішаних бойових мистецтв, який завершився у грецькому місті Олександрополусі. Медалі найвищого гатунку у своїх вагових і вікових категоріях завоювали Данило Чернецький і Вероніка Кизь. Данило Сухорук став срібним призером. Україна виграла загальнокомандний залік, здобувши двадцять чотири нагороди, десять золотих, дев'ять срібних та п'ять бронзових.
Квартет дніпровських дівчат взяв участь у генеральному кельнському марафоні у Німеччині. Дві з них – провідний фахівець сектору з організації та проведення змагань та заходів Ольга Леончук та інструктор-методист з фізичної культури цього відділу Ольга Балабанова представляли водно-спортивний комбінат Дніпровської міської ради. Ще двоє тренери-викладачі третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з легкої атлетики Тамара Твердоступ та Ірина Кандиба. Подія стала частиною проектного партнерства між Кельном та Дніпром, а моментом, який підкреслив її важливість, була передача прапора України першому віцемеру Кьольна пану Андреасу Волтеру. Спортивний клуб «Дніпро один» на стадіоні «Дніпро-Арена» мінімально один нуль здолав харківський «Металіст» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять у матчі чергового туру чемпіонату української прем'єр-ліги. Звітна звитяга стала четвертою у всіх чотирьох зустрічах. Різниця м'ячів дев'ять один зіграних командами у рамках турніру. До того ж слобожанці вже триста двадцять чотири хвилини поспіль не можуть забити у ворота нашої команди. На домашній матч чемпіонату української прем'єр-ліги проти харківського «Металіста» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять Юрій Максимов виставив практично тотожний склад виконавців, котрий кілька днів тому проводив виснажливий кубковий поєдинок у Житомирі. Тільки травмованого Бабенка замінив Каплієнко, він зайняв позицію лівого захисника. Кравець змістився у центр оборони, а Сарапій пішов в опорну зону. Господарі зі стартових хвилин захопили ігрову і територіальну перевагу, намагалися вдаватися до загострень, тим першими мали пропускати, коли слобожанці організували атаку, яку розпочав їхній голкіпер. Далі її продовжив Дмитренко, що розібрався на фланзі за Адамюком, після чого віддав на Борячука, який потужно у дотик гепнув метрів з дванадцяти, проте дніпровців врятував воротар Волинець. Спортклубівці відповіли пострілом під поперечину Рубчинського, наразі вже свою майстерність продемонстрував голкіпер харків'ян. Зрештою, останнє слово у першій половині зустрічі залишилося за гостями. Борячук вдруге цілив з вбивчої позиції, але влучив у стійку площини білого прямокутника володінь дніпровців. Останні бажаного досягли у дебюті другого тайму, коли Лєднєв завдав шаленого удару і м'яч по хитромудрій траєкторії в стилі а-ля Роберто Карлсона влетів під поперечину. Подвоїти перевагу підопічні Юрія Максимова могли після подачі кутового, але Кравець кивнув шкіряним головою поруч з дальньою стійкою. На шістдесят восьмій хвилині виник суперечливий момент, коли у карному майданчику наразі вже відомо, що на думку рефері і судді ВАР м'яч влучив у притиснуту руку до корпусу Гуцуляка, і відеоарбітр вирішив, що у цьому епізоді все було в рамках правил. На заключній хвилині основного часу зустрічі на гармату Пасіча зреагував голкіпер «Металіста» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, і поєдинок так і завершився мінімальною перемогою один нуль дніпровців. Втім, попри результат, на післяматчевій прес-конференції здалося, що наставник сильніших виглядав більш стурбованим і засмученим, аніж його колега, команда якого зазнала поразки.
Ми похвалили хлопців в роздягальні за сьогоднішню гру. Ми горді за них сьогодні, так як вони грали. Я думаю, гра нам вдавалася, і план, який ми ставили до гри, працював. Все зіпсував один дальній удар. Ну, це також треба відзначити майстерність гравця суперника.
І в цілому єдине, що не сподобалось, не реалізація моментів. Моментів у нас було достатньо. Е, Дуже шкода, що їх не реалізували. За команду ми горні, горді. Е, Тільки стидно за наш суддівський корпус. Це просто позор, що таке відбувається в футболі. Ну, я не знаю, що ще треба людям на кожній грі є вар і не ставити пенальті такі. Ну, для мене це не зрозуміло. Можливо, у вас інша думка, я не знаю.
Ну, саме головне, що ми перемогли сьогодні. Це саме головне. Ігри не було, але є, є перемога. Це для нас на даний момент лучше, как бы, ну. От ми грали з Поліссям на кубку, на кубку, як говориться, і гарна була гра, ми не змогли пройти далі в одну четверту фіналу. Дай Бог, що так, щоб далі так і продовжалося. Ми мало забиваємо, ви бачили, до цієї гри ми шість тільки забили голів, а п'ять пропустили. Ну, как бы. Ну, це футбол. На даний момент у нас нападники там, ну, є нападники, ну, хочеться, щоб більше були. У нас кого-то ставимо наперед, він ніколи не грав, как бы. Є Філіппов, ну, ставимо сильніше на, на гру футболістів, на кому, на яких розраховуємо.
У турнірній таблиці спортивний клуб «Дніпро-один» поки що сьомий, втім за втраченими очками, маючи дві гри у запасі, він поступається лише київському «Динамо», донецькому «Шахтарю» та львівському «Руху». І на закінчення у Слобожанському завершився передсезонний турнір, дитячий турнір з баскетболу «Прометей дві тисячі двадцять три» серед юнаків дві тисячі дванадцятого — тринадцятого років народження. У заключний ігровий день команда господарів баскетбольної школи «Прометей» з рахунком тридцять три сорок дев'ять поступилася першій комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі «Сум», яка в підсумку зі стовідсотковим показником перемог стала переможцем змагань. Слобожанці посіли третє місце, пропустивши поперед себе ще ровесників з полтавських олімпійських надій. Четвертою фінішувала ДЮСШ дванадцять міста Запоріжжя. А на ковзанці льодової арени Дніпра відбувся своєрідний фестиваль, навіть огляд-конкурс вихованців відділення фігурного катання міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту, кожен з яких у своїх програмах продемонстрував, чому навчився за звітний період, після чого усі вони разом зі своїми наставниками проаналізують виступи, врахують помилки і накреслять плани, над чим працювати далі. Більш детально про обидві ці події у найближчих випусках новин спорту телеканалу Дніпро ТВ. А на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.